Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Богдана, а це моя подруга Кіра. І сьогодні ми вам зачитаємо погоду.
У Тернополі третього вересня ранок буде безхмарним. До кінця дня небо залишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять градусів, вночі вісімнадцять градусів тепла.
На Тернопільщині третього вересня ясна погода буде на протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень тридцять один градус тепла, вночі плюс сімнадцять градусів. Передаємо привіт нашим подружкам і батькам.
Привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.